Шалом, це Славко. Наш брат Гуала Камола з певним єхидством задає нам питання. Чому, каже, ми, ну, як справжній українець, він трохи передергує, но сис такий, чого ви у Збройні Сили України не спішили з переговорами, щоби, бо це нам зафіксувати тимчасове перемир'я по лінії фронту, бо обмінявши це, ми і не втратили час, і тепер міняємо це на капітуляцію середньої важкості. Мені це було зрозуміло давно, бо в мене курячі мізки, і я розумію, якщо В В П більше у вісім разів, то це вісім разів, а не вісім відсотків. Але чого наші світлоголові експерти так завзято малювали з господарями положення, цього зрозуміти не можу. Ну, я розумію, що це писав українець, і тому пробачаю, що я ніколи не вважав нас господарями положення. Ви хочете знати, я вам обіцяв до середи взамін за вашу любов співати переможні пісні. А замість цього змушений говорити про те, коли і чому змінилася ситуація. Перш за все, ви не розумієте, от наш брат Гуала Камола не розуміє, що В В П в вісім разів – це цифри. І я так підозрюю, що це навіть електронні цифри. Що це не вісім разів більше, там, не знаю, сковородок, вони всі китайські. Це не вісім разів більше табуреток, це не більш, не вісім разів більше лопат. Це просто вісім разів більше цифр. На, навіть не на папері, електронних. Як з цим, як з таким розкладом Збройним силам України і В С Р Ф вдалося балансувати він-він протягом двадцять третього року, і лише суб'єктивні помилки і непередбачувані обставини змінили ситуацію не на користь Збройних сил України. А передбачити ці обставини вони ніяк в, в зв'язку і в співвідношенні з В В П в вісім разів більше ніяк не знаходяться. Яке відношення В В П в вісім разів більше має відношення до В В П Сполучених Штатів, яке ще в кілька разів більше, ніж В В П Ерефії, і з рішенням Бідона затримати більше, ніж на шість, да куди вже фактично можна сказати, ну на десять місяців, ну розтовились вони зараз, коротше, на багато місяців. Травень, ну, ну на дев'ять місяців затримати підтримку України і дати Путіну можливість вирішити свої завдання, які ще накреслив Бідон, щоб він таки забрав Дон- Донбас. В зв'язку з В В П Росії це ніякого немає. Друга ситуація. Чому ми відразу, експерти принаймні, люди не пов'язані відповідальністю, не заговорили про те, що треба випрошувати всякі такі переговори, мається на увазі Істанбул. Перше.
Підписувати мир з москвинами доводиться тоді, коли ніякого іншого виходу вже нема. Треба бути ідіотом, щоб з москвинами підписати мир, це нас навчають всі сусіди, коли є хоч якась, хоч маленька можливість цього уникнути. Друге, оперативна ситуація стратегічна геть не примушувала нас до... Чого нам, коротше кажучи, я скажу просто для вас, людей цивільних, чого нам не вистачало до Стокгольмс... до Істанбульської угоди? Перше, ми не бачили Істанбульської угоди на папері. Ми чули лише натяки, лише вкиди інформації, що нам за це повернуть південь. Що таке південь і скільки нам його повернуть? Коротше, де на папері було написано, що нам вернуть від устя Дніпра до річки Молочної, до Лімана Молочного і до Перекопу території України? Де це записано було в Істанбульських угодах? Україна ще до осені, власне, да, до осені, можна сказати, до жовтня двадцять третього року не втратила сподівання на те, що вдасться відбити південь. Саме південь. Оцю всю дурню, що східніше от лінії ізлучини Дніпра Запоріжжя, всю оту чушь, всю оту бойню ми не розглядаємо. Розумієте, це питайте у полководів за цю бойню. Ми говоримо за стратегію, за теорію війни, за можливості війни. Якщо Україна зберігала можливості наступом після спуску води відбити собі південь, то чого ми мали від цієї можливості відмовлятися? За що? Під непідтверджені, не гарантовані, ніхто з-за кордону, бачите, Сіди поїхав, ніхто з-за кордону не гарантував нам нічого, крім натяків перемир'я по лінії фронту. Ніхто не говорив за обмін територій, за те, що Росія уступить, що маємо уступити. У нас нема гарантій іноземних. Від нашого імені ніхто ні з ким не перемовляється. Нас полишили на безумця, який отрицає легітимність нашого любого вождя Зеленського. Так от, ви скажете, що було зрозуміло, що ми втратимо ці можливості. Але ж що таке війна, я йому на це написав. Тому що слід боротися до останнього шансу на перемогу, а потім тримати фронт до того, як гонор москвинів трохи попуститься. Так от, ми ми втратили з осені жовтня, допустимо, двадцять третього року ситуація, ну, в листопаді вони почали наступ оцей на Авдіївку, ми втратили можливість, вони почали зв'язувати наші війська. Ми втратили можливість наступу на півдні навіть теоретично. Чому я за це говорю? За наявність резервів певних Збройних сил України, російських. Зараз ми про це поговоримо детально, у мене є картинки. Наш брат Пулявалан забезпечив наш дуже важливою інформацією. Це те, що ми мали з вами дізнатися.
Так от, ситуація з осені стала рівною і важило, хто зробить хід. Якщо ми не зробили хід, не зв'язали, чому ви всі такі, оборона, бетон, залізти в землю, поставити хрест і стояти, і лежати під тим хрестом, тримати. Ну, я, коротше, я не можу, у мене нема слів на ідіотів-оборонців. Тому що вони нам нав'язують оборонні битви, не ми їм. Ми їм не нав'язали битву за Дніпром, чого б це нам не коштувало. В результаті жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень. За сім місяців вони нам нав'язали битву під Харковом. І що показала нам битва під Харковом? Що співвітчизник все вкрав, все обміняв на недвіжимость десь, проявив свою необучаємость повну. Ми могли б передбачити таку необучаємость?
Такое воровство.
Такое воровство, розумієте? Исходить из такого воровства і такої необучаємості. Я розумію, що треба було. Ну, вибачте, не вистачило мені от песимізму. Не настільки, виявляється, все-таки сказав правду, що я романтик, що я їх за людей вважаю, співвітчизників. Це моя помилка, що я їх вважаю за людей. Ну, тих, хто приймає рішення, не тих, хто бореться, як ви зрозуміли. Так от, тепер я вам показую ситуацію, наскільки вона змінилася і якою ціною. Що таке ось вам? Ось, це печень, очередная печень больного кролика. Вы в ней ничего не поймете. Но это схема нашего брата Пуле Валана, летючої курки, давайте і так називати, все пояснює. Це перекидання формацій українських і москвицьких між дев'ятим травня та тридцятим травня двадцять четвертого року. Це вже не в початок, а в, ну, да, в дванадцять, в, роз, ну, в Харківська операція. Коротше кажучи, чого це коштувало москвинам і чого це коштувало нам, і чому ще рано, і чому скажу, що чому ще рано піднімати лапи. Ми ж не знали, що співвітчизника не вдасться загнати. Ну, хто міг передбачати повний провал мобілізації? Це обраховуємий фактор, така неспроможність, що замість того, щоб всучити людині штраф двадцять п'ять тисяч, той, хто має його всучувати, візьме взятку в два з половиною. Хто знав, що повториться ситуація Варшавського гетто? Що українська поліція, що в Варшавському гетто, що в Київському, що в Броварському поводиться однаково.
Скільки євреїв врятувалося завдяки корупції української поліції допоміжної? Скільки людей зараз врятувалося від могілізації? Це можна обрахувати? Я вибачаю, що я, я до середи обіцяв гнати перемогу, а доводиться з вами говорити за реальність. Ось прекрасна карта. Це перекидання москвинських військ. Чорні військ. Дивіться, якою ціною москвини зробили Харків. Це радує. Це от тепер починається перемога. Значить, зі зрадою ми закінчили, тепер починаємо перемогу. Оце чорненька, це ті формування, які вони взяли і перекинули. Бачите? Оце все чорненьке, це стало нуль дев'ятого нуль п'ятого воно було тут. Бачите? А отут стрілочки. А тридцятого нуль п'ятого вона стала червоненько отут. Я вам красивенько зроблю. От що було чорненько тут, стало червоненько тут. Ви бачите? Що було чорненьке, бачите, тут, теж поділося на південь, на жаль. Бачите? А що тут було чорненьке, то поділося сюди. Бачите, які перекидання вздовж лінії фронту, наскільки це серйозно. І при тому, що формування, які не маневрували, не перекидались, вони на цій карті не відмічені. Бачите, на жаль, він, як справжній Пуляволан, не показав нам найцікавіше, що робиться на напрямку єдиному, де ми могли зв'язати противника наступом. Це от знову ж бой завжди процес на стикі карт. От вам стик цієї карти, і найголовніше, що має бути на Херсонщині, ми і так знаємо. Людина нас правильно, ми забагато знаємо, а старі вже не можемо згадати. Так, виручка упала на ринки, дійсно військових стало менше. Виручка Копаня, Копанського ринку за місяці, за квітень і за травень показує, що військових значно поменшало на цій ділянці фронту, що вони їх, оці стріли такі що-то обозначають, ви бачите? Червоні, от бачите, ці всі це такі, щось тут відбувалося. І чорних недаром теж кудись погнали на південь з Оріхова, бачите, з цього району. Коротше кажучи, ось вам ціна російського наступу. І що ми в результаті побачили? Скільки там п'ять Б Т Г на першому і три потім в розвитті, сім-вісім Б Т Г. Ви розумієте? Вони скільки вони хотіли і скільки там б'ються, правильно? Як в старих оповіданнях за козаків. Їхніх тисяч десять і нашої калічі тисяч десять зібралося, тому що це вже з'єднання. Ось вам карта з перекидання Збройних сил України. Кого більше примусило? От ви можете просто візуально подивитися кількість точок, скільки москвини зняли, і як змінилася ситуація Збройних сил України. Пам'ятаєте, я казав за мішки, що обудують оцю от дамбу, і натиск води на цю дугу дамби за нагруженою балку ми з вами розважали. Тепер дивіться, синеньке – це те, що було нуль дев'ятого нуль п'ятого, яка ротація відбулася. А жовтенька це що стало тридцятого нуль п'ятого, ви бачите? Ось скільки було тут і скільки перекинуто було. Між дев'ятим та тридцятим, наскільки забрали з дуги, скільки військ, ви бачите? Звідки їх брали? З заходу, з півночі отут Суми, з дуги фронту в основному, наскільки дуга фронту прослаблена. Ви можете самі подивитися просто отак от. Кількість, це от, кількість цих точок – це кількість відомих перекидань війська. Як мало перекинули москвини, щоб зібрати малость, малость, правильно, яка не досягла своїх рішень, хоча вони там напирають знову на Липці, але ж і ми не досягли, ми їх не посунули з висот. Ми ж теж не змогли вдарити на північ, на північний захід по трасі. І тепер от скільки довелося українцям перекидати, щоб добитися слабенького такого паритету. І правильно вказали, що наскільки вони послабили куп'янський відтінок. Найбільше це помітно перекидання військ, воно у них Авдіївка, в районі Авдіївки, а знову ж таки вони ротацію вони поміняли своїх, ви бачите, з чорних на червоні. Тому Авдіївка і наступає. І наскільки вони прослабили все-таки воно північний от Сватове, Куп'янськ. Були б у нас сили. Ну, нема Манштейна. Був би Манштейн, він би не сюди йшов. Він би не сюди йшов, як ви розумієте. Не, не грав би в позиціонку з більш сильним противником, але це інша справа. І якої ціни все це, подивіться на кількість перекидань, якої, якою ціною Збройні Сили України стабілізували фронт. Чим все це заповнити? Добре, нам дали сто вісімдесят БТРів, це на три батальйона, це на бригаду БТРів, брати шведи дали, ми зможемо створити мехбригаду. А так як у нас дають їх калічно, то, думаю, по батальйону це розкидають три батальйона в три якісь калічні бригади. Ким ми всім це заповнимо? Бо ви бачили, народ за п'ятнадцять тисяч доларів кидається в Тісу. Я скажу, що за десять тисяч доларів гестапо довозило до швейцарського кордону. А народ, для народу заплатити п'ятнадцять тисяч доларів, щоб кинутися в Тісу, це що плюнути. Розумієте, які бабки крутяться? Я скажу, щоб у мене було п'ятнадцять тисяч, я би тут сховався. Повірте мені, за п'ятнадцять тисяч доларів можна сховатися і тут. А народ ломиться туди, через Тису. Значить, можу вже говорити, що могілізація провалилася. Чим З С У заповнять цю дугу?
Завданням З С У віднині нав'язати свою гру на даний момент до формування. Ми не знаємо тепер, що треба сказати. Тепер, якщо спаде, росіяни, ми знаємо, по втратах грають уже безповоротно. Вони не відновлять цю чисельність людей, їм треба буде їх десь восени брати, вони не відновлять цю чисельність техніки, їм доведеться уже, на, мабуть, на електробайках прориватися, не на мотоциклах. Ну, не знаю, на чому там нашим на фронті видніше, чим вони заповнять. Але нам почали давати допомогу, чим ми заповнимо цю дугу, звідки ми наберемо тіл, наберемо мішочків, щоб закласти нашу греблю тілами. Відверто кажу, ці греблі закладаються тілами наших героїв. І от тепер отаке переміщення. Чим? Ясно, що тепер треба говорити за мир і тримати фронт до лінії мира, якщо не відкриється якесь вікно. Що операція проти Криму була можлива, ну не проти Криму, проти півдня, з тим, щоб прибити до землі Крим, щоб він не служив запіллям. Це очевидно. Ви дивіться, як тільки дали техніку, скільки зусиль було покладено зараз на оці Порт Кавказ, на пароми, на летовище, на Ен Пе Зе. Зрозумійте, все це розтягнуте в часі, все це, ну, відверто сказати, безсенсово інакше, ніж матеріал шлях. Матеріал шлях – це останнє рішення воєнного человека, це коли ти нема що, ти починаєш фігурну, знаєте, як в шахматах, фігурно розмін йде фігур. Це те, що ви... Це ж не Чапаєв там, в принципі. Так от, уявіть всю цю силу, якби воно вчасно в темпах операції було застосовано на півдні так само, але стисло протягом місяця, і було підперто українською піхотою. Що, ми б не відіграли південь? Ми б не дійшли до врат Криму? Мали реальні шанси. І ось ще скажу, як вісім, різниця В В П в вісім разів, ось, подивіться на це перекидання москвинських сил. Ви бачите тут різницю В В П в вісім разів з нашими? Я не бачу. Вони поки що примусили нас до оборони, поставили нас через викривавлення наших військ. Нарешті, розумієте, що правильно ж тут було сказано, де тут наш Алмаз сто, де наш брат Алмаз сто? Зараз шукаємо нашого брата Алмаза сто. Де тут? Не всі ж такі, як оцей добродій. Зараз почекайте хвилинку, я трохи хвилююся, тому що, ну...
Так, так, так. О! Ні, це не. О, наш брат Алмаз сто. двести сорок третий день российского наступления. две тысячи девятьсот единиц артиллерии, а бронетехники артиллерии тысяча сто брошено. четыре тысячи техники. Это еще не все, это то, что доказуемо. Украина потеряла, ну, считай, девятьсот, ну, тысячу, четыре к одному. Ви бачите, що наскільки матеріал шлях не відповідає втратам в живій силі, що матеріал шлях для України ефективний чотири до одного по техніці, а отой останній показник, котрого ми не знаємо, котрий визначає ситуацію, перебіг війни і її завершення на даний момент, якщо нічого якісно і кількісно не зміниться, людей ми не знаємо. Ми за ці, тільки за цією картою ми можемо судити, що війна нам далася оця от двісті сорок три дня значно дорожче. Так, вибачте, чого ми мали піднімати лапи, поки нас не притисли? Ми могли грати. Те, що ми не грали, не означає, що не треба було грати. А було чим, ви бачите по ударах на Кубань, по ударах на Крим. Ви бачите, що якби ці наші добрі сахіби дали нам все це вчасно, вони ж показують, ми це все нищимо в собачий голос, без всякого сенсу, просто показуємо, що могем. Ми розходуємо потенціал наступу. Чому? Це ти мені нагадує, що це розстріл боєприпасів перед знищенням артилерії. Мені це нагадує. Ні, я вам обіцяв говорити за перемогу. Коротше кажучи, ви зрозуміли, що без великої кількості живої сили ситуація на краще змінитися не може. А з появою великої кількості живої української сили ситуація може змінитися на краще, бо ви бачите, як москвини теж Трішкін кафтан, використовують Трішкін кафтан. Просто наш Трішкін кафтан менший і коротший за їхній. Але це знову ж таки не в вісім разів. Що там В П Н чи В П К, я не помню. Чого там вісім разів. Коротше кажучи, ну, сколько волка не корми, а как у мужика не станет. Так що дякую за те, що вислухали мене. До завтра. Завтра я вам більше знайду перемоги. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте.